Виконуємо розведення зігнутих рук. Це чудова вправа, яка прогріє вашу задню дельту і взагалі буде збільшувати мобільність вашого плечового поясу. То що ми з вами робимо? Ми використовуємо довгу довжину петель і будемо закладати руки ось сюди, в стропу. Я закладаю руки максимально близько до ліктя. І так само роблю на іншу сторону. Є. Чудово. Тепер мені потрібно зробити два кроки вперед. І не забуваємо, прес тримаємо, поясницю тримаємо, сідниці не опускаємо. Вийшло вихідне положення. Коліно можна трошки підігнути. Далі, перше, що треба зробити, це у нас лікоть має бути на рівні плеча. Трошки піднімаємо його наверх. Ладошка дивиться на ладошку. Тепер мені потрібно напружити і розвести лікті в бік, так, щоб я піднявся тулубом наверх, а лікті утворили одну лінію з моїми плечами. Тоді я дуже повільно себе опускаю. Да, розслабляю лопаточки, максимально їх розтягую. І давайте почнемо підйом ще раз. Я звожу лопатки, я починаю ліктями давити в різні сторони, напружую задню дельту і плавно опускаюся вниз. Чудова вправа для того, щоб ви змогли відчути добре плечі, дельти і пропрацювати, якщо у вас є якісь проблеми з плечем. Використовуйте.